Всім привіт! Я тільки хотіла сказати, що зараз буде короночка, і я тут перший раз на цій сцені, але <laughs> мені допомогли. І так, цікава тема «Стій на місці, йди сюди», або як керувати зворотнім зв'язком від наших клієнтів у мінливій реальності і при цьому не втрачати на них фокус. Спочатку я хочу з вами познайомитися і сказати ще раз, що мене звати Ірина Данилова. І я керівник напрямку зворотнього... О, Господи! <laughs> Бачите, я вже сама я переживаю, забула, хто я. Я керівник напрямку з управління клієнтським досвідом саме в компанії EVA. Починала я свій шлях більше 10 років тому в EVA, і починала я його з менеджера BTL Promo. Значить, потім в нас організувався відділ клієнтського досвіду, в якому було 3 людини. І взагалі цей відділ в процесі, він вже виріс і зараз, ну, в цілий напрямок, і зараз в ньому багато відділів, які працюють на те, щоб отримати оцінку клієнтського досвіду, на те, щоб отримати... Так, ну, зараз я зберуся. Значить, <laughs> дякую. А наче там сиділа, так вообще страшно не було. На те, щоб отримати оцінку клієнтського досвіду, да, їх відношення до нас, їх відношення до бренду, на те, щоб побудувати сервіс продуктів, створити дизайн процесів внутрішніх. І в 2022-му, дослідження у нас також дуже багато проводяться, і в 2022 році до напрямку з управління клієнтським досвідом додали ми ще контакт-центр. Чому? Да, тому що контакт-центр в цілому також, ну, їх основна задача, да, це комунікація з клієнтом, вони спілкуються з клієнтом кожного дня, в них багато аналітики, статистики, багато рокової, яку ми можемо також використовувати всередині для того, щоб покращувати свій досвід, для того, щоб покращувати, в принципі, свої продукти, сервіси і процеси. Кожна компанія, вона, ну, як кожен бізнес, кожна компанія, вона створює дійсно внутрішні процеси всередині. Вона створює продукти, якими користуються всередині між собою співробітники, і продукти, якими користуються наші клієнти назовні. І є культура, в якій співробітники працюють, в якій співробітники розвиваються, і вони культуру цього бренду, цього бізнесу також переносять назовні на нашого зовнішнього клієнта. Але хіба це могло бути без людини? Да? Всередині цього всього фокус ми тримаємо на людині, тому що людина це створює, і людина це створює для людини. Наче так складно, але насправді ні, не складно.
Ми також на рівні компанії, ну, тримаємо фокус на людині, на клієнті саме через цінності компанії, які в нас є, саме через гігієнічні рівні і через модель сервісу. Я зараз зроблю фокус саме на гігієнічних рівнях, тому що саме вони будуть лежати в основі моєї всієї подальшої презентації і розповіді вам. Тому що ці гігієнічні рівні, це частина, <laughs> ми використовували для того, щоб побудувати наш контакт-центр. Знову ж таки, тому що контакт-центр в першу чергу кожного дня комунікує і спілкується з нашими клієнтами. <clears throat> В принципі, ми такі робили. Ми писали людяні скрипти, ну там вже було в гігієнічних рівнях, да, про людяність. Але питання, чи бувають скрипти людяні? Ми так і робили, ми будували, нам здавалося, дуже прості чек-листи, але при цьому регламентували кожен крок. Мої з улюблених, я просто виділила тут парочку, насправді їх було 30 пунктів в чек-листі у одного оператора. Улюблене. Необхідно звернутися до клієнта за ім'ям тричі. А ще краще, коли використовуємо слова ввічливості мінімум 4 рази. А тепер просто уявіть, якщо цей діалог там 1,5 хвилини, да, або там 2 хвилини. Ну, тобто дивно. Але ж через... У нас були чесні KPI, які, значить, це КЛН, постобробка, середня тривалість, середній час, підняття слухавки. І якщо на них на це все подивитися, то, в принципі, KPI чесні, питань нема. Ну, прозорі, чесні, все зрозуміло. Але вони ж всі кількісні, а де якісні? У нас були турботливі інструкції, які захищали нашого клієнта і бізнес. Це коли клієнту для того, щоб відмінити своє замовлення, яке він робив, потрібно було пройти 3 або 4 аутентифікації. Тобто, в принципі, у нас легше було оформити це замовлення, аніж потім <laughs> відмовитися від нього. І тут ми зупинилися, тому що подивилися на те, що ми створюємо, подивилися на те, як ми працюємо, кажемо, слухайте, ну якби ми це все робимо на фокус через клієнта, питань нема. По принципам, по моделі сервісу, по гігієнічним рівням. Фокус на клієнта тримаємо. Бізнес ми бачимо, і співробітника ми бачимо. А де наша людяність, ну, про яку ми говоримо, да, в гігієнічних рівнях? Далі пішли знову в питання, а що таке людяність? Вона єдина, вона має єдине формулювання, чи всі її розуміють однаково, чи можна її якось пояснити, донести до команди, да, щоб з цим працювати. <laughs> Ще на крок назад повернулися. Людяність проявляється в EVA, саме в EVA, в чому?
Велика пророблена була робота, згрупірували, фокус-групи, все там, воркшопи, напрацювали, взяли для себе 4 найголовніші фактори. Людяність в EVA – це перше, вміння слухати і чути, проявляти здорову емпатію, спілкуватися, тут потрібно було природньо додати, і розуміння ролі клієнтів. Це дуже цікаво. Що значить розуміння ролі клієнтів? Ми ж всі, да, десь клієнти. І клієнт буває в нас в різних ролях. Сьогодні він зайшов до нас як мама, завтра він прийшов як дочка, тому що купує мамі подарунок. Післязавтра вона прийшла як жінка, тому що там щось потрібно там купити своєму чоловіку. І це багато ролей. Клієнт один, а ролей просто тьма. Окей, тоді що виходить? Виходить, що всі наші клієнти в першу чергу люди, які ми, в принципі, да, з вами. Але як донести це команді? Ну, тобто, як команді пояснити: привіт, зараз ми будемо працювати з людяністю. Ми пішли від, ну, скажімо так, від команди. Ми попросили команду створити портрет клієнта. Кожна команда, їх було 4, вони робили по 2 портрети клієнта. Вони виписували повністю, як виглядає клієнт, їх страхи, їх мрії, чого вони бояться, скільки в них часу. Все-все-все-все описували. Але в кожний портрет клієнта вони вкладали, коли будували його себе, і частинку себе також. Тому саме це дозволило нам донести і зрозуміти, і вдіти людяність на нашого клієнта. Клієнт для нас тепер це людина. А потім ми подивилися в культуру. Контакт-центр, коли клієнт дзвонить просто в контакт-центр і там піднімають слухавку. Оператор – це та людина, яка з'єднується з клієнтом, розмовляє з ним, фіксує його розмову, передає далі, або там, ну, щось вирішує. Чек-лист, клас, 30 пунктів, про які тільки що сказала, прослуховування. Постійно під наглядом, постійно оцінюється, постійно знаходиться у якихось рамках, в які ми ж самі його туди посадили, і при цьому ж хочемо людяності. Ефективність, калібровка. Що робити з цим? Ми це трохи змінили. Контакт-центр тепер в нас команда турботи. Оператор тепер експерт з турботи. Автоматично розширяє, до речі, рамки і можливості нашого експерта навіть в його мисленні. Чек-лист, принципи турботи, прослуховування, аналіз з турботи, ефективність, рівень турботи і калібровка – це синхронізація. А калібровки вони, до речі, дуже боялися раніше. Як це ми робили? Ми це робили через неформальні зустрічі. Це всім напрямком клієнтського досвіду, не тільки контакт-центр, повністю всім. Агент 0800 створений, це безпечний простір для них. Там же ми використовуємо мемчики, там же ми використовуємо якісь речі, які відбулися впродовж дня, і переводимо їх у фан. Наприклад, якщо ми розуміємо, що у нас на носі зараз Чорна п'ятниця або кешбек, то ми починаємо готувати їх заздалегідь.
Ми починаємо підбирати якісь фільми, створювати меми, відправляти туди, і тоді їх переживання і гнів, яке, в принципі, могло б накопичуватися, воно сходить на ні, вони розуміють, що так, все норм, навантаження буде, ми від цього не вмремо, ми нормально відпрацюємо. Досягнення команди на рівні компанії і база кейсів – це і синхронізація напрямку. Це про що? Ми відправляємо не тільки звіти на наші функції, ми відправляємо разом зі звітами повністю кейси зі знаком плюс для наших функцій. Тому, коли комерсанти або коли юристи отримують звітність від клієнтського досвіду напрямку, враховуючи туди ж контакт-центр, вони розуміють про те, що там є і щось позитивне від наших клієнтів. Тобто вони його чекають. Вони чекають побачити і зрозуміти, блін, да я класно працюю, да я роблю ці класні продукти, да я все правильно виконую. Але при цьому, отримуючи звіт, вони розуміють і зони свої росту. Ну, тобто вони вже по-іншому на це дивляться. Якщо казати далі про зміни в процесах, я тут просто так зроблю, тому що дивлюся на час. Про зміни в процесах. Ми відмовилися повністю від скриптів, у нас нема скриптів. За рахунок цього наші діалоги з клієнтами і в телефоні, і в чатах, вони дійсно стали людяними. Ми розмовляємо на мові клієнта. У нас немає чек-листів, ми відмовилися від чек-листів. У нас є просто стандарти розмови, там 10 пунктів замість 30, вони досить гнучкі. І що вони роблять? Це як кроки для нашого експерта, який ж там виявити проблему, да, знайти рішення, там щось уточнити, ну тобто вони загальні. В нас нова система аналізу діалогів. Що значить нова система? Раніше у нас було чорне-біле, зараз у нас є ще сіра зона, і вона, мабуть, найважливіша, тому що її ми не оцінюємо. EVA скриня як право на помилку. Ми нараховуємо бонуси нашим експертам за те, що вони зробили щось більше, аніж могли зробити. За те, що вони проявили десь смікалку, вибачте за російську, і десь виділилися. Ми ділимося тільки кейсами в плюсі. Ми тримаємо в фокусі тільки кейси плюси. Ми розвиваємо мінуси, які виникли, але не фокусуємося на помилках наших експертів взагалі. Ми змінили tone of voice в інструкціях, зараз вони прості, скорочені, деякі зовсім перевели в схеми. Я скажу більше, відсотків, мабуть, ну, щоб не збрехати, 60 ми просто інструкції видалили. Ну, це по-чесному, ми просто їх витягнули, почистили і видалили. Система розвитку талантів – це про щоденники, які ви сьогодні чули від Анастасії, вона, ну, також сюди включена. Принципи, кейси експертів з турботи. Якщо на них глянути, я не буду їх зачитувати, ви можете їх там або зараз зачитати, або потім, але коротко проговорю. Перший Ваня написав нам, каже, хочу у вас працювати.
Наш експерт подивився, а Вані нема 18 років. Він каже: "Слухай, ти, конечно, молодець, а тобою мама і тато дуже можуть гордитися, і ти такий класний, що ти там хочеш вже щось досягати в цьому житті. Ми тебе чекаємо. Ми чекаємо, коли тобі буде 18". Це до чого? Якби це були скрипти, це було б по-іншому. Да? Дякую, ми відправили вас на HR. Або з кульками, це прості, досить прості такі кейси, або з кульками, хоч кульки гелєві надувні, немає в нас кульок, але можете там, да, ці кульки по-іншому там, на день народження собі прикріпити. Дякую, я про це не думала. Це також про людяність. Воно наче і не важке, але воно трошечки по-іншому. Фокус, як не втрачати фокус на клієнтах у мінливий час. Головне, це щоб була синергія між цінностями, культурою, бізнес-процесами, гігієнічними рівнями, принципами, інструментами, безпечним простором. І тільки в цьому випадку, коли воно все загалом працює і пов'язано між собою, воно дасть той результат і той ефект, на який ми розраховуємо. Кожне окремо воно теж може працювати. Ну, кожне окремо по собі теж буде працювати норм. Ну, тільки питання, що буде результатом. На цьому ми не зупиняємося, ви можете сказати мені, ти каже, молодець, всі все там поміняли, все там зробили, далі що ти будеш робити з цим? А далі ми з моєю командою будемо будувати систему оцінки зворотнього зв'язку з нашими клієнтами. Але саме систему, не просто оцінку. Це буде побудована система на кшталт NPS або на кшталт eNPS, тобто така сама. Що хочу сказати наостанок від себе, і чому тема так називається «Стій на місці, йди сюди», або наскільки те, що ви робите, відповідає тому, що ви бажаєте. І, в принципі, в мене все. Дякую вам за увагу.